Любі наші жінки, користуючись нагодою, студія онлайн-телебачення Марічки Ньюс вітає вас з прийдешнім святом восьмого березня. Ці святкові весняні дні ми бажаємо вам, перш за все, бути, бути щасливими, усміхненими, радісними, ким би ви не були – журналістом, фотографом, редактором, бухгалтером, верстальщиком. Ви всі наші найулюбленіші, найсвітліші наші вогники надії та весняної тепла. Отож, наш любий колективе, ви чарівна Інна Трипалюк, а також ви професійна Олена Чиганенко. Ні, і ви запальна Валентина Марцонь,
Натхненна ідеями мрійниця Маріна Бортнік-Гулівата.
творча Тетяна Новак, сонячна Віка Папонова, життєрадісна Олександра Лазаренко, веселушка Ірина Ковальчук, розумашка Ольга Янча, привітна Тетяна Кузьміна, усміхнена Побута Анастасія, неповторна Ольга Павлюк. Всі ви, наше сонце, ми вас вітаємо, ми вас дуже любимо і бажаємо бути жінками у всіх цих страхітливих умовах і зберігати світло вашої напрочуд жіночої, ніжної, граційної душі. З восьмим березня, дівчата, ми вас любимо. Марічка Ньюс.